Вітаю всіх! Сьогодні хочу прочитати казку «Торба з королем». Це було дуже давно. Жив-був жовняр Іван. Відвоював він своє на війні. Генерал поплескав його по плечі, уткнув три крейцери в жменю та й вигнав його геть за браму. Іван плюнув та й почапав до Коломиї шукати щастя між своїх людей. Бо краще своя солома, аніж чужа перина. Іде собі, йде, у сопілку грає. Дивиться, сидить дідо, простяг руку та й просить: «Дайте, не минайте, споможіть, чесні люди, бідного чоловіка». Одні дають, інші минають. Іван дістав з кишені крейцера і поклав старому на долоні. Тоді приклав до вуст сопілку та й пішов собі далі. Йде, йде, а за якийсь час знов зустрічає діда з простягнутою рукою. Дістав з кишені ще й другого крейцера, поклав старому на долоню та й пішов далі. Довго йшов чи недовго, але на краю якогось села той самий дідо ще раз простяг до нього руку. Іван вийняв останнього крейцера і дав жебракові. Каже дідо: «Хто сам нічого не має, а іншому останнє дає, у того добре серце. Я віддячу тобі, жовняре, за твою щедрість. Скажи, чого ти хочеш?» Жовняр подумав і відповідає: «Нічого мені не треба, бо якби щось мав, то не було б в чому носити. Хіба дайте якусь торбину, щоб було куди в дорозі кавальчик хліба покласти». «Добре, — погодився старий. — Відтепер, як схочеш щось сховати в свою торбу, то просто скажи: „Фіть до торби“, і все полетить туди, і ніяка сила не зможе його звідти випустити. Будеш господарем усього, що втрапить у торбу». Доки жовняр слухав діда, йому на плечі повисла торба. Гарна, розмальована, поки її розглядав, дідок кудись щез. Пішов Іван та й думає, як би то випробувати, чого вартий дідів подарунок. Побачив двох чоловіків, що били один одного, аж пси гавкали в селі. Підійшов до них. «Чого не поділили?» – питає. «Та він мені межу переорав». «Ні, то він переорав», – каже другий. Схопили один одного і лупцюють далі. Іван розсердився. «Ану, халамидники, фіть до торби!» Ті чоловіки, як зайці, шугонули в торбу і замовкли. А далі зачали проситися: «Випусти нас, добрий чоловіче, бігме більш не будем переорювати межі. Нам треба засівати поле, бо як не засіємо, то виздихаємо, як руді миші». Жовняр витрусив їх з торби та й пішов собі далі. В одному селі заходить до бідної хати, проситься переночувати. «Ми тебе пустимо, але не маємо що на вечерю дати, бо й самі голодні».
Іван подивився, а в хаті повно дітей, худих та обірваних, аж тяжко на них дивитись. Зранку пішов на панське поле, де випасалася худоба, наблизився до корови і мовив: «Фіть до торби». Приніс ту корову, випустив її перед хатою бідного чоловіка та й помандрував далі. Отак він ходив від села до села і робив людям добро. Нарешті придибав до міста. Ходить по ринку голодний, аж світиться, а довкола крамниці, повні хліба. Зайшов до найбагатшої, подивився на полиці й мовив: «Фіть до торби». Ледве промовив, як буханці, булочки й калачі вже були в торбі. Далі пішов туди, звідки пахло ковбасою. «Фіть до торби», – крикнув. Ковбаса за ковбасою, як довжелезний воловід, потяглася в торбу. Ходить Іван по місту, їсть калачі з ковбасою, людей частує. А як наївся й пороздавав людям усе, що мав, витяг сопілку, заграв коломийку та й почвалав до великого міста. У місті на широкому майдані стояв чоловік і ревів на всю горлянку: «Гей, людиська! У королівському замку чорти звили собі гніздо. Той, хто вижене чортів, одружиться з королівною. Де відвага, там і перемога». Іван дуже хотів одружитись. Думав, що в Коломиї знайде собі пару. А тут на тобі, королівна. «А яка вона з лиця, та королівна?» – запитав. «Як твоя торба навиворіт», – відказали люди, посміхаючись. «Що ж, – подумав Іван, – оженюсь, не оженюсь, а чортам натру в ніс перцю і дізнаюсь, що то за киця та королівна, аби було що розказувати дівчатам у Коломиї». І жовняр сказав королівському крикунові: «Ану, заткайся і веди мене туди, куди треба. Я вижену чортів». Крикун підвів його до королівського палацу, який підпирав небо. Там Іван дізнався, що предок цього короля був колись дуже бідний, а відтак продав чортові душу, і Люципер збудував йому величезний замок і зробив його королем. Він довго королював, а перед смертю підписав папір про те, що замок має належати чортам. Хто наважився зайти в замок, той гинув, як муха. Став Іван перед королем і вмовив: «Я вимету чортів, а ти готуй доньці весілля». «Добре, – каже король. «Та дивись, як збрешеш, то будеш мати придибенцію зі мною», – сказав жовняр і рушив до замку. Узяв з собою хліба, сала, міцного тютюну. Увійшов, сів у куточку, покурює, попльовує, чекає. Час тягнеться поволі, ніби чорти сточили докупи дві ночі. Раптом задвигтів замок, затряслися стіни, і до зали увійшла добра сотня чортів з опудалом старого цісаря на плечах.
Поставили вони те опудало на підлогу і почали щось гелготати. Махають вилами, передражнюють один одного, репетують. Іван так перелякався, аж сорочка на ньому затверділа. Але поволеньки отямився, встав і крикнув: «Ану, перестаньте фанаберії показувати!» Тут до нього кинувся чортище, зморщений, як сушений гриб. «Ми його підсмажимо», – зрадів, – «беріть його!» Іван посміхнувся. «Ану, всі чорти, фіть до торби!» Чорти один за одним шмигонули в торбу. Жовняр зав'язав її та й почав щосили ударяти торбою об одвірки. Губ, губ, губ. «Ой-ой-ой-ой-ой!» – застогнали нечисті. «Вибач, Іване, зробимо все, що хочеш, лиш не ламай старих кісток». «Випущу, як віддасте мені папір старого короля», – сказав Іван і гупнув ними ще раз об одвірок. «Йой, віддамо, лишень випусти». «Я вам не вірю», – сказав Іван. «Випущу найменшого, найпруткішого. Як принесе папір, то підете всі до чортової матері, а як ні, то ні». Іван проколов голкою дірку в торбі й випустив найменшого чортика. Решта бісів кинулась до дірки, але Іван заткнув її голкою, вони вкололися і притихли. Прибіг чортик до пекла і розказав про все Люциперові. Люципер почухався. Треба ж рятувати добру сотню чортів, бо от-от запіють треті півні. За одну мить папір вже був у Іванових руках. Жовняр прочитав написане, відчинив вікно і витрусив з торби всіх чортів. Вони попадали на каміння і потовклися, а опудало зі старим цісарем мовби крізь землю провалилося. Іван пішов до короля. «Я вигнав чортів з замку», – сказав, поклонившись. «Тепер давай свою доньку за мене». «Дуже добре, що ти вигнав чортів, але доньки за тебе я не віддам, бо ти дрантивий жовняр, а вона королівна». «Гей-гей, не файно, королю, не роби з лиця халяву», – образився Іван. «Ти як зі мною говориш?» – почервонів король. «Ану, вратарі, киньте його в темницю». «Отака твоя дяка, вельможний королю? Ану, фіть до торби». Король як щур шмигнув у торбу. Іван висповідав його на всі боки, губ, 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 закинув торбу на плечі та й подався в дорогу. Іде собі, в сопілку грає, аж дерева розлягаються, а король сопе і стогне, як ведмідь у барлозі. Коли сонце вже було на дві кочерги від заходу, почав король проситися. «Пусти мене, Іване, я готовий хоч завтра віддати за тебе королівну». «А мені її й не треба. Кажуть, що вона лиха і кривобока. Я в Коломиї знайду собі кращу дівчину. А тебе понесу до Пацикова та й продам на ярмарку, аби ти більше людей не дурив».
Іване, все життя буду тільки по правді робити, бігме не брешу, забожився король. Тоді жовняр дав йому ще кілька штовханців і випустив з торби. Король так тікав, аж болото за ним розліталося. А Іван грав у сопілку і йшов до Коломиї. Там висватав собі дівчину, як ружу, і зробив таке весілля, що гай-гай. Були на тім весіллі і мій прадід з прабабкою, так вигойкували й витанцьовували, аж по три пари постолів пірвали.